Що ви бачите? Інсталяція. Чому інсталяція?
Що це було від початку?
Від початку це початок війни. І це все, що в нас на словах, на умі всіх взагалі людей було: закрийте небо, закрийте небо, закрийте небо. І тут мені якось директорка каже, треба спиляти цю липу, бо вона в аварійному стані. І в мене зразу така ідея: закрийте небо.
То розкажіть більше, підійдіть, якщо можна.
Як вже саме виконання вже навіть було йшло, коли ми зрізали дерево і почали його чистити. Воно зсередини дуже гниле було. Ми його там забетонували, там навіть дирка є. Вже вийшло не, ми думали фігуру зробити, а потім вийшло так, що треба просто фрагментарно зробити її як стелу, лиця спереді, ззаді. Ну і відповідно всі решта
Елементів.
елементів. І це вже було таке, рука то взагалі пішла, потім вже як вийшло нам, що треба додати ковку, бо там рука так не виходила. І так як птах, сокол, наші воїни, і три дзвони — це тривога. Хлопець це так якби заховане, у нас я не буду говорити, є укриття. І він так як хлопчина виглядає з укриття, ніби земля, і то все.
А з цього. Ага.
Вітраж, це вже то, що треба було закрити.
Ух ти, і тут обличчя, да? Воно по.
Якраз та. Тут вже вийшло у нас, що три покоління жінок. Бабця, донька і жінка спереді.
І як називається ця композиція, чи як це правильно назвати?
Це інсталяція взагалі.
Угу. Угу. І як ви її назвали?
Інсталяція, бо вона і живе. Закрийте небо.
Закрите небо, да?
Так, от вони руками вверх.
А цікаво, що дерево не вмерло.
Так, ми залишили, воно живе, і навіть ото живе, воно теж символізує, що закрийте небо, ми тут живемо.
Дуже як.
Дерево живе.
Дуже круто. Знаєте, я таке вперше бачу, я вам чесно скажу.
Це от все.
Да, вон там бетонували трошки.
Все. А вітраж це от, та, туди можна навіть фонарик поставити, і воно буде підсвічуватися. Там навіть наверху ще є кольорове скло, і з того боку воно, там дирка скрізна є, воно забетоновано, самі краї, бо там все вичистили, гниль.
І живе дерево. Це взагалі.
І воно от корінь так лишили, що будемо підрізати постійно, воно буде так жити собі, ну, скільки зможе жити.
Слухайте, це дуже круто. Я нічого подібного, правда, не бачив, тому що це, бачите, поєднання якихось таких
Різних технік.
різних технік і живого, і мертвого, і того, що хоче жити. Тобто, ну, я чесно кажу, я таке бачу вперше. Дякую вам дуже.
А от в вітражі навіть теж є символ
Ага.
Пташка.
Це пташка, це орнамент сокальської кераміки. Це прапор України.
Угу. Угу. Сонце земля.
Ми тут живемо. Це от наша культура Сокальщини. Це таке, ніби, знаєш, і Україна, але це ми тут. І сонце ще засяє над Україною.
Дякую вам.